З 10 по 12 жовтня у Львові на стадіоні «Скіф» пройшли фінальні змагання з легкої атлетики спортивних ігор України. У турнірі взяли участь студенти фахової передвищої освіти з усієї України. У фінал вийшли 9 найкращих колективів, серед яких і збірна команда легкоатлетів Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу імені Івана Франка.
Організатором спортивних ігор був спортивний комітет фізичного виховання Міністерства освіти та науки України. Проводилися вони у Львові на чудовому сучасному стадіоні «Скіф», на якому проводяться майже всі чемпіонати України з легкої атлетики серед різних вікових категорій. Тобто діти побачили ту спортивну арену, на якій відбуваються найсучасніші, найбільші баталії легкої атлетики України.
До складу прилуцьких спортсменів увійшли Владислав Салівон, Денис Самойленко, Гліб Бабарика, Анастасія Алдошина, Вікторія Обруч та Анастасія Хмілевська. Юнаки та юнки змагалися у різних бігових дистанціях, брали участь в естафетах і стрибках у довжину.
Наші діти вже не перший раз, не перший раз на цій арені. Вона для них, можна сказати, як рідна, тому що вони неодноразово приймали участь на чемпіонатах України серед різних вікових категорій. Тобто для них ця арена була знайома. Діти вже знали, так сказати, де колруми, де зона для розминки, де самі зони для підготовки змагань, де самі змагання проходили.
Мені ці змагання дуже сподобалися, але було трохи нервово, тому що я переживала, хотіла, щоб наша команда зайняла якесь місце, і ми зайняли третє місце.
У змаганнях участь я беру доволі часто. Як часто є Україна, так я туди їду і беру участь. Останній раз я був у Львові, біг там 200 метрів та 100 метрів. Мені дуже сподобалось там бігти, там хороший стадіон.
Емоції були дуже цікаві, тому що там багато було суперників. Ну, також була ж ціль показати свій максимальний результат. Також, що зацікавило, це тобто саме розміщення було дуже комфортно.
За результатами командної боротьби студенти педколеджу увійшли до трійки найкращих колективів усієї України. А в індивідуальному заліку вихованці неодноразово підіймалися на п'єдестал пошани.
Салівон Владислав здобув перемогу в стрибках у довжину з розбігу, причому показавши свій особистий кращий результат 6,08. Також Алдошина Настя в стрибках у довжину <clears throat> з розбігу була третьою, також показала свій особистий результат. Потім Бабарика Гліб був другим в бігу на 200 метрів.
Обруч Вікторія перемогла в бігу на 1500 метрів. Хмілевська Анастасія була другою в цьому виді дистанції на 1500 метрів. Самойленко Денис був п'ятий в бігу на 200 метрів і дев'ятий був на 100 метрів. Також Алдошина Настя була четвертою на 100-метрівці, Бабарика Гліб також був четвертий на 100-метрівці.
Студенти Прилуцького педагогічного коледжу завдяки своїй наполегливості та згуртованості досягли висот, гідно представили навчальний заклад на всеукраїнській арені.